Микола Коваль, майор, пресофіцер бригади «Червона калина», доєднується до нашого ефіру. Вітання, добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку всім.
Та, ну, певно, про оперативну ситуацію попросили б вас. От з цього почнемо. Там, де безпосередньо діє бригада «Червона калина». Нагадайте, які це локації і що там змінилося за останній час?
Наша бригада зараз виконує задачі на Запорізькому напрямку. Ситуація стабільно напружена. Ворог кожного дня намагається штурмувати наші позиції, штурмувати малими групами, це приблизно десь до відділення особового складу. Використовує FPV-дрони, використовує дрони для аеророзвідки, також з підтримкою артилерії. Але наші піхотинці, наші підрозділи успішно відбивають атаки і не дають просунутися ворогу.
Чи можна говорити про зміну динаміки, наприклад, за останній тиждень щось стабільно, важкі бої щодня і це незмінно?
Стабільно бої йдуть і ми відбиваємо штурми, але останнім часом трішки активізувалася ворожа піхота і частіше почали заходити малими групами. Активізувалася артилерія, вони почали ще інтенсивніше працювати по нашим позиціям з артилерії. Ну, і FPV-дрони, і дрони взагалі в них їх нескінченні, вони постійно їх використовують.
В цілому, коли йдеться про їхню техніку, ну і, по-перше, те, що ушкоджене, підбите вами, і, або давайте навіть і ширше, те, що вони наразі мають в своєму використанні. Що це?
Стосовно броньованої техніки, вони зараз намагаються її не дуже використовувати, адже в нас дуже добре працюють вогневі засоби, які можуть уражати цю техніку, і вони намагаються техніку не задіювати під час цих штурмів. Тобто малими групами з підтримкою артилерії, з підтримкою дронів, адже ця броньована техніка, яка буде заходити на ті позиції, вона дуже легко буде вражатися. Тому вони зараз її мінімально використовують. А якщо десь її використовують для пересування особового складу, ми одразу її виявляємо і максимально уражаємо цю техніку, якщо ми це можемо зробити. Це дуже допомагає нам, якщо ми за допомогою аеророзвідників ми проводимо цю розвідку, бачимо пересування особового складу, бачимо, на чому вона пересувається, і з коригуванням артилерії ми вражаємо цю техніку.
Ви кажете, штурми відбуваються, росіяни ведуть малими групами до відділення. Ну, треба пояснити, напевно, попрошу вас, скільки це людей і як це відбувається. Це хвиля за хвилею, це так, як було торік у Бахмуті, чи щось нове бачите на місці?
Я скажу так, що це не так, як у Бахмуті, там було більш масовано, м'ясними такими атаками, м'ясними штурмами. Тут вони малими групами, поясню так, це може бути від 2 до 8 чоловік, може, ну, декілька чоловік, 5 чоловік, 8 чоловік. Ось такі малі, малі групи є, вони пробують, прощупують, проводять якусь розвідку, хочуть, якщо десь темну пору доби хочуть пройти, але чому в них це не виходить, ці штурми? Тому що, я повторююсь і поясню, у нас є аеророзвідка, як і вночі, так і вдень. І за допомогою аеророзвідників ми бачимо, як ворог пересувається, а вони, до речі, вже навчилися також пересуватися, навчилися скрито пересуватися. І буває інколи це важко виявити, але ми ворога бачимо і вдень, і вночі.
Щодо погодньої ситуації, того, як вона впливає на бойові дії, на інтенсивність, власне, яка температура наразі у вас?
Ну, температура зараз не морозна і не дуже тепла. Хочу так сказати, на полі бою дуже важко пересуватися техніці, як колісній техніці, тобто більше використовуємо гусеничну, така, яка може пройти по болоту, по полю. І ми зачастую використовуємо техніку, на якій ми можемо перевозити особовий склад, доставляти провізію, доставляти боєкомплекти. І це більше ось так ми використовуємо. Так, воно впливає на те, як пересуватися особового складу. Це теж важко в пішому порядку пересуватися по позиціям чи відбивати штурми. Так, воно впливає дуже важко, але бійці тримаються, і ми стоїмо і тримаємо лінію оборони, яка у нас зараз є.
А яке зараз співвідношення з FPV-дронами?
Ну, скажу чесно, на жаль, FPV-дронів у нас менше, ніж ворога. Якщо співвідношення десь 1 до 10. Поки така ситуація, але якщо взяти наших хлопців, які усілякими методами, усілякими способами вони намагаються вражати особовий склад, живу силу або техніку противника з першого разу чи з другого разу, тому що у нас їх не так багато, ну, їх не так прям багато, їх достатньо, щоб знищувати ворога, але менше, ніж ворога.
Ну, а щодо ефективності, тобто, от я розумію, що статистики, може, немає у вас на руках, але в цілому використання цих дронів, воно здебільшого приносить результати і є ефективним, чи, на жаль, є і ситуація з втратами, ну, бо, розуміємо, може бути протидронова робота, частотна і так далі.
Ну, ефективність дронів, вона вже себе показала. Це краще використовувати 10 чи 100 дронів, чим відправляти в ту ж саму розвідку особовий склад. Краще 10 дронів втратити, чим втратити особовий склад. Бо ефективність 100% є. Якщо брати стосовно втрат, так, є робота ворожого РЕБ, який може заглушити дрони, який може збити той ж самий дрон. Тобто, да, робота ворожого РЕБ, вона, на жаль, теж не дає працювати так, як хотілося. Але ефективність, звичайно, є ефективність. Дрони зараз вони найефективніші. Навіть десь тиждень тому ми змогли навіть і FPV-дронами відбити ворожий штурм, не задіючи в цьому ні артилерію, ні піхоту. Тобто ми ось навіть штурми можемо відбивати і FPV-дронами.
Ну, багато є відео <clears throat> в соцмережах, де з допомогою FPV-дронів знищують, наприклад, танк. Скільки треба оцих невеличких FPV-дронів, щоб вразити або серйозно пошкодити броньовану техніку?
Ну, стосовно танку і взагалі броньованої техніки, потрібно розуміти, куди треба влучати. Тобто є такі місця конкретно, де якщо ти туди влучиш, то виведеш з ладу танк чи броньовану техніку. Ти не знищиш повністю FPV-дроном, ти можеш її вивести з ладу. І завдяки цьому може піхота роззосередитися, можна вже влучати в піхоту, або вже якщо ми уразили той танк чи броньовану техніку, вона вже стане на місце, ми зможемо вже працювати її з нерухомою, як вона нерухома. Це буде легше. Головне вивести з ладу.
Головне вивести з ладу. Так, дякуємо.
Дякуємо вам дуже.
Угу.
Тому, якщо бачите збори на дрони, FPV-дрони, дрони спостережні, засоби прилади нічного бачення для дронів, от закликаю всіх не проходити повз, бо співвідношення поки що не на нашу користь. Микола, спасибі вам велике. Микола Коваль, майор, пресофіцер бригади «Червона калина», був з нами на прямому зв'язку.